Зграя вовків та три мисливці. Притча. У вовчій зграї старий вожак вирішив призначити собі наступника. Він підійшов до найсміливішого і найсильнішого вовка і сказав: «Я старію, тому призначаю тебе новим вожаком зграї, але ти маєш довести, що гідний. Тому візьми найкращих вовків, сходи на полювання і добудь їжі на всю зграю». «Добре», – сказав новий вожак, і пішов із шістьма вовками на полювання. День його чекають, не йде, і вечір вже пройшов, а його все немає. І ось коли настала ніч, зграя побачила своїх вовків, які з гордістю несли здобуту їжу. Усі були цілі та здорові. «Розкажи мені, як усе було», – попросив старий вовк. Це було легко. Ми шукали видобуток, а потім побачили десятьох мисливців. Вони йшли з полювання зі здобиччю. Ми напали на них, розірвали на шматки, а здобич узяли собі. Молодець, завтра підеш ще раз. Наступного дня новий вожак знову узяв із собою шість вовків, та вони знову пішли на полювання. І день їх не було, і вечір, і ніч. І ось лише наступного дня на горизонті з'явився один виснажений вовк. Це був новий вожак, весь у крові, з подертою вовною, кульгавий і ледь живий. Що трапилося? – спитав старий вожак. Ми зайшли далеко в ліс та довго шукали здобич. І нарешті побачили трьох мисливців, які йшли з полювання зі здобиччю. Ми зраділи, тому що їх було набагато менш, ніж того разу. Ми напали на них, але вони виявилися сильнішими за нас. Вони вбили всіх моїх воїнів, а я ледве зміг врятуватися.
Але як же так? Здивувався старий вожак. Вчора ви з легкістю перемогли десятьох мисливців, а сьогодні не змогли впоратися із трьома. Так, але вчора це були просто мисливці, а сьогодні три найкращі друзі.